Ім'я є слов'янською формою родового відмінка чоловічого імені Лев. У документах періоду, що охоплює різні роки, ми можемо знайти численні згадки про це ім'я. Наприклад, у 1234 році в документі зазначено «Номіне Цомана Алева». Це стосується комітату Земплин. У 1421 році згадується пан Ходко і брат його Лева. Словник староукраїнської мови 1541 року. У 1649 році козак Корсунського полку носив ім'я Лев Онищенко. Реєстр військових звитяг 150. У 1684 році ми бачимо запис про кріпаків Лева Домітрю та Тодор Селав. Руна Бела 186 року. Досить рано почали формуватися патроніми, пов'язані з ім'ям Лев. Наприклад, у 1443 році в документах згадується Олександр Левач, словник староукраїнської мови 1542 року, а в 1492 році можна зустріти запис «Слуга наш Іван Коливин», словник староукраїнської мови 1531 року. Також варто звернути увагу на запис 1457 року Ігнаталіас Лево, ах 1598 року, що також свідчить про популярність імені Лев у той час. Схожі на Лева імена Лепа, Рева, Лев, Сава, Лада, Пава, Тава, Лера, Сова, Веда, Деда, Лета, Липа.